Привіт усім! Сьогодні у нас у студії Світлана Кудрич, керівниця школи Spotty Fox, вчитель англійської мови. Вона сьогодні нам розкаже, як навчати дітей і дорослих. Привіт!
Привіт, добрий день. Дуже дякую за запрошення. Мені завжди цікаво говорити про роботу.
Світлана, розкажи, чому ти пов'язала своє життя саме з англійською мовою?
Ну, якщо сказати чесно, то пішла я на інмов, тому що розуміла, що по-іншому я англійську не вивчу. Я не можу сказати, що я великий фанат іноземних мов була, але, як виявилось, дуже гарно мене Господь направив, тому що коли я почала викладати, то мені прям дуже сподобалось. І мені пощастило, що я мала досвід відразу у приватній школі, у на цікавих курсах, і була можливість пройти навчання. Я відразу подивилась на альтернативні методи викладання.
Розкажи, з якого е, віку варто починати е, вивчати англійську мову, якщо ми про дітей говоримо?
Е, в принципі, е, мову не треба сприймати як іноземну, так, особливо, якщо ми навчаємо дитину. І е, дитина класно починає вчити мову, вже знаходячись у животиці у мами. Тобто, якщо мама, наприклад, вивчає англійську або розмовляє англійською, то вона вже у животику її починає чути і починає сприймати як щось звичайне. Так? Дитина ніколи не перекладає. Навіть коли ми рідну мову вчимо, то ми ж не перекладаємо її з якоїсь іншої, ми просто дивимося ситуативно. Так? У цій ситуації ми так говоримо, і іншій так, цей предмет ми так називаємо. Так, ми хочемо, щоб нас зрозуміли, і так само і англійською. Ну, а якщо мама не говорить англійською, то тут вже варто вивчати, якщо є сприятливі умови, це повинно бути приємно і позитивно і для мами, і для малюка. Тобто, якщо є можливість, є гарний спеціаліст, то класно починати водити вже з дванадцяти місяців. Я займаюся викладанням діток вже з дванадцяти місяців, але це за умови, що викладач знає, як це робити. Тому що якщо дитину якось намагаються посадити за парту, вже будучи навіть в три, навіть в три роки, в чотири, навіть, навіть в п'ять, так, деколи, і при цьому вона не може говорити англійською, то, ну, тоді краще не варто.
Так, дійсно, в дванадцять місяців дитина ще, мабуть, погано ходить, але вже має вчити англійську. Розкажи про методи, які ти використовуєш при навчанні таких маленьких діток.
Угу. Е, по-перше, е, повинно бути навчання спрямоване саме на комунікацію. І е, дуже багато у мене цікавих, е, завжди є що пощупати, є де побігати. І програма побудована на тому, що саме цікаво дитині у дванадцять місяців, так? Тобто це повзання, якщо ми вже повзаємо. Ну, до речі, дуже часто приходять не в дванадцять місяців, а там, наприклад, ближче до двох років, тому що мами часто, хто був мамою, той розуміє, так? Вони ще не можуть, е, важко організувати час, так? Тому що то дитина спить, то вона ще, можливо, на грудях.
Е, тож, я б сказала, що досвід більше з вісімнадцять місяців плюс, коли діти вже повзають, тобто вони повзають, ми всі разом повзаємо, включаючи мене і маму, <laughs> ми разом з вами займаємось і коментуємо все, що ми робимо. Але програма повинна була бути чітко побудована. Ну і психологічно дитині і мамі повинно бути комфортно. Це повинно бути в задоволення і без стресу. І тільки комунікація.
Скільки триває таке заняття?
Для малюків тридцять-тридцять п'ять хвилин для маль-, для малюків. Але активність постійно змінюється. Тобто п'ять хвилинок ми це робимо, потім це, потім це. Спочатку там ми щось, е, ну, наприклад, е, може бути камінь, так, важкий, холодний, і може бути м'яка подушечка. І ми трогаємо все це і коментуємо, як воно відчувається. Like, it's, it's hard, так, it's soft. Hard, твердий, а це м'який, так. І кожна дитина трогає, або, наприклад, іграшки. Так, я надаю іграшку, поки дитина не попросить. Ну, звичайно, якщо ми кажемо прямо про малюків, то від них достатньо, щоб вона просто відреагувала і якось ручкою показала, так, як give me. Це вже прям каже про прогрес. Або навіть показала, я кажу, а вони показують, що вони хочуть. Потім, коли вони вже дорослішають, починають краще говорити, то тоді, ну, звичайно, я вже більше вимагаю, якщо не попросиш, я надаю. Ну, там ще конкуренція у групі, то вони починають швидко говорити у групі.
Так, тому що такий вік. А, і, а як ти бачиш результати? Як ти можеш прослідкувати, як швидко батьки можуть побачити результат от занять з малечою такою?
Угу. Е, якщо е, батьки ходять разом із малечою, то вони, в принципі, бачать, так, що дитина реагує, що дитина розуміє, що, ну, наприклад, у мене у самої дитинка, їй майже два рочки, при тому, що у мене не було можливості організувати групу її віку, але вона присутня на моїх онлайн-занять, і деколи, так, я якісь рутини роблю англійською для неї. То коли я прощаюся зі своїми учнями онлайн, вона вже розуміє, це при тому, що я не кажу bye-bye, я просто там даю домашку, бажаю їм гарних вихідних, вона вже каже bye-bye <laughs> і blow a kiss. Вона е, любить посилати повітряні поцілунки.
Клас. Е, розка...
А що, щодо результатів, так, е, як класно, е, щодо результатів, ну, наприклад, так, один із результатів, там, правда, хлопчик починав ходити десь з трьох, займались вони відповідально, і наразі, йому наразі, мабуть, вже десять років, і він зараз з батьками в Англії, ну, як почалась війна, вони туди поїхали, і він вчиться на англійській школі, ну, без проблем.
Угу. Да-да-да.
До цього вони вчились у приватній школі у Києві, вони переїхали з Кропивницького в Київ, то теж він там половина предметів була англійською мовою. Це не єдиний результат. Тобто діти реально відчувають потім мову. Вони не зазубрюють правила, ну вони просто, а, ну, і так само, як ми вч- знаємо українську мову, йдемо вчити граматику української, так, в школі, і так само вони вже вчать граматику англійської, е, будучи дорослими.
А розкажи ще, як відрізняється навчання дітей е, трошечки доросліших, десять-дванадцять років, от і малечі?
Угу.
Чи сприйняття відрізняється?
Так, сприйняття відрізняється. Е, ви знаєте, це навіть складно пояснити. Малеча, вона, е, по-перше, вона краще запам'ятовує. Часто малюки, якщо вони поєднали, я, я на занятті поєдную мову із багатьма каналами. Наприклад, якщо так камінь, я вимовляю, я можу вимовляти різними інтонаціями, я вже вам такі секрети розповідаю. До речі, я шукаю викладача англійської мови дуже-дуже, і я готова ділитись секретами.
<laughs>
<laughs>
Тому, якщо зараз нас слухає потенційний викладач англійської, звертайтесь до Світлани, ми контакти розмістимо всі.
Буду дуже рада. До речі, досвіду роботи не треба, я всьому навчу. Все одно, скоріше за все, ви не знаєте, так, всього того, що я знаю, ну, у, у хорошому плані, так, я готова навчити, тобто нова інформація буде. І е, головне – це рівень мови, щоб був гарний викладача. Так от, е, я поєдную з багатьма каналами, які допомагають запам'ятати. Якщо, наприклад, так, е, the stone, yes, так, is hard, е, камінь важкий. Дитина бачить цей камінь, так, це зоровий канал, це ще один, ще одна асоціація, потім для запам'ятовування, причому це реальний об'єкт, вона її щупає, відчуває, це ще один канал для запам'ятовування. Я можу це казати різною інтонацією, пов'язувати з емоціями, так, наприклад, там раз і дістала камінь, вони такі, ого, або так, або... Тобто, чим більше емоцій пов'язано різних, тим краще запам'ятовуються. І малюки прям дуже класно тоді запам'ятовують. І ще у малюків як чистий аркуш паперу. А ви розумієте, якщо я пишу щось на чистому аркуші паперу, дуже класно видно. І так само і діти дуже класно все запам'ятовують, і у них у голові немає так багато посторонніх думок. Тобто чисте, чистий канал, на якому все дуже чітко чути. А коли вже виростаємо, якщо десять-дванадцять років, і дитина взагалі не зацікавлена у вивченні, і вона не розуміє, вчитель не зацікавив, батьки не пояснили, а просто з-під палки, то ось цей канал в голові, він забруднений. Там він буде думати про що завгодно, але не про англійську. І тоді дуже важко налаштувати. Ну і відчуття вже не те, вже починають сприймати мову більше через переклад.
Угу.
А якщо ти сприймаєш через переклад, то ви розумієте, багато речей не можна дослівно перекласти. От просто так кажуть і все. І дорослому дуже важко зрозуміти, чого так кажуть, як це перекласти, так?
Ну так. І, до речі, про переклад хотіла запитати. От ми в школі писали такі словники, виписували слова, транскрипцію і переклад.
Угу. Угу.
Наскільки це ефективно? Чи навчаєш ти таким методом дітей?
Угу. Це граматично-перекладний метод, це один із перших методів, які з'явились, так, так, з латині перекладали, наприклад.
Е, але наразі, якщо є можливість займатися активно, приклад, так, без перекладу, особливо будучи малими, то це прям супер. Тому що якщо ми перекладаємо, по-перше, особливо діткам, особливо до школь, до школи не можна перекладати, тому що вони починають е, сприймати мову як математику. Ну, наприклад, що таке стіл? Стіл – це table. Так? А я просто можу цей час і їх увагу, дитячу увагу витратити на те, щоб я показала на стіл і сказала б «It's a table». Якщо дуже багато речень, які починаються з «it's», вони розуміють, так як і ми зрозуміли рідну мову. Ага, значить, it's використовується у цьому, цьому випадку, так, на автоматі це мозок розуміє. А оця штука називається table, ну, наприклад. І так само ми коментуємо і все інше. І е, я думаю, ви вже розумієте, так, ефективність у порівнянні. І ще плюс одна штука – це дослівно не можна перекладати. Так? Якщо ти вчиш всі, все повністю через переклад, ти не можеш дослівно потім багато речей перекласти. І я думаю, хто вивчав мови, той розуміє, так, як це сказати? Я будую речення українською мовою, потім я намагаюсь перекласти кожне слово окремо, і все одно щось не виходить, і щось мене не розуміють. І от така проблема потім з'являється. Ем, і ще один момент щодо вимови. Якщо я сильно міксую рідну мову із англійською, то вимова в англійській мові дуже сильно страждає, тому що треба перебудувати мовленнєвий апарат. Ну, наприклад, діти у мене деколи, там, коли вони балуються, можуть сказати якесь слово рідною. Якщо це діти вже давно займаються, вони відчувають вимову, вони інколи вимовляються там з англійською, на англійський манер. Або я, коли багато веду занять, пам'ятаю, з чоловіком, коли ми зустрічались, розмовляла по телефону багато, бо ми з різних міст. І вона каже, ти розмовляєш, у тебе такий акцент сильний англійський. Ну, я не спеціально, просто так виходить.
Звичайно, коли багато розмовляєш англійською.
Да.
От, а до речі, якщо ти все пояснюєш англійською, а не рідною мовою дітям, як добре вони тебе розуміють?
Угу.
Чи немає складнощів їм для розуміння?
Угу.
От?
Угу. Е, ну, звичайно, для цього заняття повинно бути чітко побудованим. Тобто я розумію, ага, я беру це, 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 а потім я беру це, тому що воно буде було пов'язано там із попередніми темами, і діти це зрозуміють. І дуже багато речей, які можна пощупати, подивитись, багато картинок, багато іграшок. Якщо ми кажемо про речі, які не можна е, просто показати і назвати, ну, я маю на увазі так, як стіл, а там який, цікавий, то я максимально викликаю такі ситуації, які викликали б ці емоції, так? Там щось дуже гарне. І, або інколи буває таке, що я йду за дитиною. Я взяла щось, і вони неочікувано от хочуть, у них ця емоція виникла, я починаю її описувати. Так, англійською я називаю слово, яке якраз підходить.
Мгм.
То зазвичай з дітьми взагалі немає проблем. От дорослі трошки так через, через досвід свій, тому що вони звикли вивчати через переклад, то я дорослим йду на уступки.
Мгм.
Ну, там є ще деякі секрети, які я розповім вже майбутній колезі.
<laughs> А, от, до речі, про дорослих, ну і про дітей. Як ефективніше займатися, у групі чи індивідуально?
Угу. Ну, якщо про дітей і за умови, що викладач займається у групі, вміє займатися, то однозначно в групі набагато цікавіше. У мене, коли я починала викладати тут в Горішніх Плавнях, я ж з іншого міста, я мало кого знаю, мене теж мало хто знав. І група була маленька. У мене було пару групок, і там було, ну, максимум, мабуть, три чоловіки на початку. І е, потім, коли з'явилось більше, прям я дуже яскраво помітила різницю. Діти почали на випередки кричати. І якщо до цього там якусь я щось сказала, і навіть якщо індивідуально там він це повторив, я це повторила, навіть в грі, в грі ми якось програли. Але ж ви розумієте, як в грі з вчителем не цікаво грати, так?
<chuckles> Ну, звичайно, з дітьми конкуренція.
Треба... Так, так. Тобто через це з дітками найкраще у групі. Але ж знову за умови, що вчитель вміє працювати з групою. Тому що якщо вчитель продовжує працювати так, як, наприклад, ну, у мене в школі навчали так, що з кожною дитиною ти займаєшся окремо, дитина не говорить, так, а у мене вони всі говорять, у мене так підлаштовані заняття, що постійно всі щось говорять, слухають і активно приймають участь. А якщо про дорослих казати, то тут, ви знаєте, індивідуально. Мені особливо е, цікаві, я не люблю займатися індивідуально, тому що мені стає нудно з часом. <laughs> І е, є я знаю багато активностей, які неможливо провести індивідуально, які треба проводити саме у спілкуванні з іншими. А англійська мова – це ж комунікація, це спілкування. Тому якраз хоча б у парі, так, це спілкування легше якось реалізувати.
Е, От, до речі, вже далі ми перейшли до навчання дорослих. Наскільки є ефективним навчання через серіали, фільми, там, можливо, якась література, перечитування англійською мовою?
Угу. Взагалі перегляд серіалів, фільмів – це прям класно. А головне – знати, як вчитись, тобто не треба, якщо це, не треба починати з фільмів художніх, тому що там зазвичай важка лексика, там гарна мова.
Угу.
Так, якщо серіал пишеться там за тиждень, то фільм пишеться довго, так, і зазвичай і мова, відповідно, у фільмі важча. Ну, є виключення певні, так, але в переважності. Тому краще починати з серіалів, і якщо ти початківець, то з, щоб тема була так, не, не варто починати з Доктора Хауса, тому що там специфічна лексика.
Мгм.
А один з найпоширеніших – це фільм Friends, так, друзі.
Друзі.
Так, там теж може бути складно, але якщо ви отримуєте задоволення, то, ну, вже класно. І не треба перекладати прям кожне слово, тільки ключові речі. Е, е, поліглоти кажуть, що ключова, е, ключ до успіху – це отримувати задоволення від процесу. А якщо вас починає нудити, тому що ви перекладаєте кожне слово, то процес сумнівний, ви просто закинете цю, цю справу. Тож це класно, і я, до речі, більше рекомендую фільми і серіали, тому що раніше не було можливості дивитись в оригіналі, і тому більше читали. Але коли я читаю, я не знаю, як читаються ці слова. В англійській, якщо ти не знаєш, як вони вимовляються, то все, це фіаско. Ти потім будеш казати, як ти собі уявив це в голові, і тебе просто ніхто не зрозуміє.
А, от ти вже нам розказала про методику навчання дітей, а методика навчання дорослих у тебе відрізняється дуже якось?
Угу.
Це
Е, загальний підхід схожий, але враховуються психологічні особливості. Вони, до речі, враховуються через це трошки підхід різний і у два рочки, у чотири рочки, там, якщо це молодша школа, якщо це старші класи, і так само і з дорослими. Дорослі вже більше соромляться, я їх не можу заставити побігати, поповзати, так, танцювати вони вже не дуже хочуть.
<laughs> Ну да.
Тож тут головна цікава, я відштовхуюсь від інтересів. Дорослим більше цікаво поговорити, так, поговорити про, я не знаю, про кулінарію, якщо люблять кулінарію, про спорт, щось, подискусувати на якісь теми. І тому теж спільне в тому, що базується на комунікації. Але, звичайно, щось змінюється. І, звичайно, мінімум перекладу. Навіть із початківцями я стараюсь максимально робити зрозумілі речі. Але, до речі, це працює дуже класно, якщо заняття у нас офлайн. Якщо заняття онлайн, то тут вже важче перекладати доводиться частіше, тому що я не можу встати, так, показати щось. Щось можу, а щось не можу. Ви розумієте, я думаю, про що я.
Ну да, звичайно.
Ще, до речі, дуже багато хто боїться давати малюків, щодо малюків, багато хто боїться віддавати малюків, які погано вимовляють якісь звуки.
Угу. Угу.
Ну, я чула таку рекомендацію іноді, так, що як же він там не може вимовляти в рідній мові отакі звуки, а я буду його збивати. Так от, дуже цікаво. Я знаю, що деякі логопеди відправляли, наприклад, до мене, до моїх колег в групу, щоб дитина навпаки почала краще говорити рідною мовою.
Угу.
А не так давно я пройшла курс з нейролінгвістики, і там пояснили, що навпаки діапазон, коли я вивчаю різні мови, вимова звуків у англійській, українській, наприклад, різна. Якщо дитина починає говорити і тими звуками, і тими звуками, у неї ширший діапазон звуків, які вона може вимовити, так, і мовленнєвий апарат активніше працює. А логопеди ж цим займаються, так, вони розробляють дуже добре мовленнєвий апарат.
Угу.
Тож, ну, якщо так думати, то виходить, що навпаки, це навіть краще. Ну, і плюс, якщо дорослим мені треба пояснити, так, значить ми <laughs> так дістаємо язичок, нащупуємо у роті, я пояснюю, де альвеоли, як, в чому різниця.
То діти зазвичай це сприймають взагалі, от як вони рідною починають говорити без акценту, так? І так само вони і англійською, я практично нічого не пояснюю. Ну, там тільки, навіть, можливо, інколи деяким, тому що всі діти різні, так? У когось є класний музикальний слух. До речі, у кого хороший музикальний слух, той дуже класно, навіть без пояснень, навіть дорослі, хто займається музикою, я помітила, вони інтонацію класно копіюють і розмовляють дуже часто майже без акценту, і вимова класна.
Цікаво.
Тож музикою теж корисно займатися, все корисно розвивати в собі.
Е, тож діти розмовляють краще, ніж дорослі, можна зробити висновок.
Так, якщо починаєш вивчати з, от саме будучи малюком, то реально акценту майже немає. І, до речі, мама дитини, які зараз живуть в Англії, вона казала, що е, ну, реально, а, ви знаєте, я вже не пам'ятаю, можливо, це мама, які живуть в Америці, бо у мене є учні, які живуть в Америці, в Англії зараз. І кажуть, що немає практичного акценту, native сам, самі роблять компліменти, що прям розмовляє як native. Дуже от навіть якщо, звичайно, у дитинстві не можна вивчити весь діапазон тем, так?
Мгм.
Ну, навіть тому, що м, інтереси інші, так? В дитинстві важко розмовляти про великий спорт, про політику, про якісь, ви розумієте, там іграшки, ляльки, ще якісь речі. Але ось це відчуття англійської, воно залишається. Відчуття, як будувати речення, і так, як вимовляти, інтонацію, сам, взагалі вони дуже швидко потім соображають.
Клас, це все так цікаво і так мотивує.
Так.
Е, тож, я думаю, на цьому будемо завершувати, так? Дуже дякую тобі, Світлана, що ти до нас завітала, розказала про навчання. Е, сьогодні, я думаю, це надзвичайно важливо і було корисно кожному із нас. А я нагадую, у нас сьогодні в студії була Світлана Кудрич, викладачка англійської мови.